Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде на огляді автомобіль не то хетчбек, не то кросовер, тому що сьогодні у нас на огляді дуже душевний автомобіль. Це у нас автомобіль корейського виробництва компанії Kia, а саме Kia Soul першого покоління. Kia Soul з'явився у 2009 році і він був розроблений спеціально для американського ринку. Kia хотіли зробити молодіжний автомобіль, який має унікальний дизайн. Так, він дещо схожий на Mini Cooper і на Renault. Він поєднує в собі як і простір в салоні, і компактність ззовні. Всі представлені двигуни на цій моделі вийшли досить надійними і в них практично немає поганих двигунів. Але кожному потрібно обирати двигун під свої задачі і під свою манеру їзди. Kia Soul отримав 4 бензинових двигуна, 2 дизельних і навіть є електрична версія. Дизельні двигуни такі як 1.6 CRDI і 2.0. 1.6 MPI має об'єм 2.0 і турбовані GDI двигуни. MPI відзначається своєю надійністю. Ці двигуни отримали ланцюговий привід ГРМ, ланцюг на них досить довго їздить. Заявлено від заводу, що цеп може ходити до 250 тисяч, але переважно всі замінюють цеп на 200 тисяч. Відмінність двигунів MPI від GDI – це те, що MPI порскує пальне в колектор перед клапанами, а GDI порскує безпосередньо пальне в циліндри. І GDI двигуни видають більшу потужність, але на них присутнє більше навантаження. Саме тому його строк служби може бути трішки менший від MPI. Стосується коробок передач, то перше покоління отримало п'ятиступеневу механіку, також шестиступеневу і чотирьохступеневий японський автомат, який також дуже надійний і гарно себе зарекомендував практично на всіх автомобілях, на яких він ставився. В салоні цього автомобіля використовується багато хрому. Можемо побачити його на дверях, на ось цих обдувах, на всяких молдингах і на ось цих колонках.
Це рішення гарно виглядає, але, як бачимо, показує практика, що воно дуже сильно царапається. На автомобілі невеликий пробіг, але подряпин на ньому дуже і дуже багато. Сівши за кермо, хочу відмітити те, що для високих людей цей автомобіль чудово підійде, тому що місце для голови в мене є над головою приблизно ще десь 10 см, якщо й не більше. В загальному салон на цьому автомобілі мені подобається, але ось ці хромовані елементи я б собі точно не взяв, тому що із колонок цей хром відбивається навіть на лобовому склі, і коли ви їдете, дивитесь на дорогу, вам дуже сильно разить в очі це і дуже відволікає від їзди. По функціоналу цей автомобіль отримав у нас все необхідне. У нас тут є кондиціонер, також підігрів лобового скла, електричні регулювання дзеркал, 4 склопідйомники, гарний магнітофон, який має CD-диски, в ньому є AUX, можливе підключення через USB і два виходи на 12 вольт. У нас тут є прикурювач і вихід на 12 вольт. Підігріви сидінь розміщені дуже зручно. У нас тут є два режими роботи, один сильніший, а інший трішки слабший. Бардачок у нас має великий простір, в ньому він поділений на дві полички і досить зручний. Тут у нас є ось такий підлокітник, який можна відрегулювати, він може під'їхати вперед. Виглядає він не дуже надійно, ви можете його забрати геть, і в ньому є ось таке невеличке місце під якісь дрібнички, під мобільний телефон або під якісь ключі, або ще щось. Тут у нас є ось такі два підстаканника великі, мають великий розмір. Є ось тут такий відділ. Тут у нас, я думаю, що зможе поміститись мобільний телефон. Ні, телефон трішки не поміщається. Ось ця кишенька мені також подобається, тому що сюди можна поставити речі першої необхідності. Ще в нас є ось таке світло, яке має три положення. Є ось такі великі козирки, в яких немає дзеркал, але ви можете подивитись в дзеркало заднього виду на себе, полюбуватись, який ви гарний і чудовий. Матеріали салону в цьому автомобілі мені подобаються. У нас тут є ось така панель, на ній виконаний софтач, і відчувається вона на дотик дуже приємно і виглядає досить дорого. Тут у нас зроблено під софтач під шкіру, і це також досить стильно виглядає. Сидіння у нас виконані із тканини, яка має гарний на дотик матеріал. У нас є вишивка Soul, як на дверях, так і на сидінні, і це досить гармонійно вписується в цей дизайн. Зараз ми з вами перемістились на задній ряд. Тут мені дуже комфортна посадка, тому що ти сидиш високо, в тебе ноги досить гарно розміщені і у тебе не втомлюються коліна. Місця тут для голови також багато. По ширині цей автомобіль також має гарний простір. І тут трьох їхати, я думаю, що буде зручно.
Ззаді у нас є електричні склопідйомники, є невеликий відділ. Тут ви можете поставити свою каву. Так, підлокітника у нас тут немає, але для цього цінового діапазону все в нас необхідне тут є. Є ось такий центральний світильник, який має також три положення і ручки. Подивимось із вами на багажник. Він тут дуже маленький. Мені зразу не подобається ось ця шторка, тому що вона не заїжджає так, як на звичайних автомобілях. Вона просто витягується і вона у вас або ви її повністю знімаєте, або вона у вас буде висіти ось так. І це трішки так собі виглядає. Об'єм багажника у нас 350 літрів, що не є багато. І сюди влізуться якісь невеличкі пакети, але якщо ви хочете десь подорожувати на цьому автомобілі, то об'єм багажнику вам буде трішки замалий. Тут знаходиться у нас повнорозмірна запаска. Є в нас також і фаркоп, який ви можете заложити. Так, є в нас підсвітка збоку. І ось тут якесь таке відділення невеличке. Коли забрати ось цю штучку, то багажник у нас більший. Зараз ми з вами їдемо автомобілем Kia Soul на 1,6 дизельному двигуні на шестиступці. Хочу сказати, що в плані динаміки цей автомобіль досить жвавий і він класно розганяється до 100 км на годину. По паспорту тут не дуже великі цифри, але по відчуттях він дуже такий маневрений і має приємну динаміку. Підвіска на цьому автомобілі у нас гарна, як по надійності, так і по управляємості. Спереді у нас знаходяться рычаги Макферсон, а ззаді напівнезалежна підвіска, яка має конструкцію торсіонної балки. Автомобіль гарно справляється у нас із нерівностями на дорозі. Шумоізоляція на ньому середня. По витратах палива цей автомобіль також дуже економний, особливо на цьому двигуні. Споживає по місту такий автомобіль від 5,5 до 6 літрів палива. По трасі цей показник може становити близько 5 літрів.
Ще один великий плюс на цьому автомобілі – це його як передня, так і задня оптика. Тому що спереді у нас стоять лінзовані фари, так само є і в нас і протитуманки, і вночі цей автомобіль світить відмінно. Такі автомобілі зараз популярні серед молодих сімей, для людей, які живуть в місті і часто виїжджають за місто. Він дуже гарно підійде через свій високий кліренс, через свій гарний і просторий салон, і через те, що він не потребує лишньої уваги до себе і він недорогий обслуговування. Стараємось підвести підсумки стосовно цього автомобіля. Як на мене, то в цьому бюджеті цей автомобіль дуже хороший, тому що в ньому є все необхідне, він має гарну надійність і симпатичний дизайн. Зараз в Україні ці автомобілі коштують бюджет від 7 за перше покоління і може бути найновіше покоління до 20 тисяч доларів. Можна обрати також для себе і електричну версію. За ці гроші ви отримаєте автомобіль, який дуже гарно захищений від корозії і який має гарну надійність. Всім дякую за перегляд. З вами був Кульчак Михайло. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей автомобіль, чи ви б хотіли або коли-небудь задумались про його купівлю. І до нових зустрічей.